Привіт, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру та дізнаємось, чи знаєте ви казки. Ви будете слухати уривок із казки і повинні назвати, що це за казка. Знесла курочка яєчко не просте, а золоте. Яка це казка? Курочка ряба. Скочив їй на язичок та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам і з'їла його. Правильно, колобок. Узяв за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився весь день, а вона сидить у землі, як пень. Ріпка. Хто такий? Питає. Скажи мені. А він йому: я з соломи зроблений, смолою засмолений. Казка «Солом'яний бичок». А хто хто в цій живе? Мишка шкряботушка, а ти хто? Так, це рукавичка. Моя мила, чи ти їла, чи пила? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Так, це казка «Коза дереза». Вони знайшли її, тихенько принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пірячком і посадили її туди. Казка називається «Кривенька качечка». Діточки мої, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молока принесла. Казка називається «Вовк і семеро козенят». Молодці, діти, ось ми й пригадали з вами казки. Дякую за увагу.